Заняття з розвитку мовлення та художньої літератури. Добрий день!
Сонечко не хоче землю зігрівати, листячко пожовкло, стало опадати. Часто дощик ллється, птахи відлітають, на городі та у полі врожаї збирають. Відгадайте, діти, коли це буває?
Так, це буває восени. Пропоную вам пограти в гру «Яка осінь?». Осінь яка у нас? Так, дощова, осінь сонячна, осінь холодна, осінь золота, осінь вітряна, осінь різнокольорова, осінь весела, осінь сумна, осінь врожайна. Давайте все з вами повторимо. Яка ж наша з вами осінь? Врожайна осінь, сумна, весела, золота, вітряна, холодна, сонячна, дощова, різнокольорова. Ось яка гарна наша осінь. Сьогодні вранці, діточки, коли я йшла до нашого садочка, до мене підлетів дідусь жук. Він розповів про свого онука, маленького жука, який дізнався, що всі комахи на зиму лягають спати. А ви бажаєте почути історію про те, як маленький жучок дізнався, що взимку потрібно спати? Ну тоді умощуйтесь зручніше, а ми спочатку послухаємо з вами розповідь про жіночку, яка написала для дітей казку цю. Отже, слухайте.
Погляньте на портрет, на ньому зображена Оксана Іваненко, відома дитяча письменниця. Стала вона письменницею змалечку. Першу свою казку Оксана написала в шість років. Коли ж Оксана подорослішала, то стала дитячою письменницею. Особливо вона любила писати казки. Героями лісових казок є тварини, рослини, жучки.
Отже, слухайте казку, яку написала Оксана Іваненка, і називається вона «На добраніч».
Був собі, жив собі невеличкий жучок. Де він жив, хто його знає? То у лісі літав, то на луках. Де ніч застане, там і засне. Такому малому хіба багато треба? А який він був, може, хочете знати? Ох, важко сказати про це. Як сідав він на гілочці, пташки казали: «О, зелений жучок, зловімо його!» І пур-пур до нього. Та хіба він дурний був, щоб таки дати себе з'їсти? Він жжж розправив крильця і полетів. Летить проти сонечка на луки, а квіти й кажуть: що то за гарний золотий жучок летить? А ввечері десь у холодочку, в затінку, він здавався жабкам зовсім чорненьким, так, що ніхто не знав, який він насправді. Та це було йому байдуже, жити було весело, їсти було досхочу. Все він навколо облітав і знав, і з усіма був знайомий. Сонце гріло, пташки співали. Отак би все життя. Якось уранці прокинувся він і полетів навпростець над лісовою галявиною до ставка. Це була весела зелена галявина, і на ній росли квіти, навколо старі дерева вели спокійні розмови, а молоді берізки жартували з вітром, завжди ніби вабили його своїм легеньким листям. Ой, що це таке? Раптом закричав жучок. Хто це ловить мене? Справді, ніби щось заплутало його ніжки. Він швидко зачебиряв ними у повітрі, рвонув, і невидимі пута порвалися. Жучок був завжди цікавий до всього і тому почав оглядатися на всі боки. Якісь тоненькі срібні ниточки літали в повітрі. Цікаво, цікаво, мовив жучок, я ще цього не бачив.
Хіба ви не знаєте, що це таке? Спитала з жахом маленька комашинка. Краще цього і не знати. Ненажери павуки чтють свої сіті, щоб ловити нас, маленьких, невинних комашок, і висмоктувати нашу кров. Так загинули дві мої сестри. Тікайте геть, як побачите це жахливе плетиво. Ви помиляєтесь, почав говорити старий жук з рогами. Але комашинка полетіла так швидко, що її в одну мить не стало видно. До того ж вона була маленька, і її взагалі важко було помітити. Вона помиляється, звернувся старий жук до маленького жучка. Можеш мені повірити, що ті сіті зовсім інші. Їх плетуть старі хрестовики справді для своїх ловів, а ці плетуться для повітряних мандрівок. Для повітряних мандрівок? Здивувався жучок, але не повірити він не міг. Жук з рогами був найрозумніший з жуків. Його навіть квіти слухались, бо він завжди знав, коли буде дощ, а коли година. Якщо хочеш, ти можеш сам побачити, запропонував старий, і вони сіли на гілку широколисного клена. Їх надто багато тепер народилося, і вони розлітаються в різні сторони. Дивись, прошепотів він. На сучку того ж дерева, трохи нижче від них, клопотався, вовтузився невеличкий павучок. Раптом він повернувся трохи набік і посунувся проти вітру. За ним тяглась тоненька срібна ниточка. Ой, яка довга! Закричав жучок. Тихше, дивись, що буде далі, спинив його старий. Павучок швидко прибіг назад, відкусив ниточку вгорі і, підібравши всі свої вісім ніжок, піднісся на ній у повітрі. Ой, і я хочу погойдатися на такій ниточці, закричав жучок, підлетів, схопився за якусь срібну ниточку, бо їх літало багато в повітрі, склав ніжки і крильця і враз упав на землю. Ох, на цих ниточках, мабуть, лише павуки вміли літати.
Підвівся він з землі, почухав ніжкою бочок і знову відкрив здивовані очі. Адже він упав під кленом, і завжди цей клен був зелений, а зараз його широке листя майже золоте. Що воно робиться? Що воно робиться сьогодні в рідних місцях? Ніяк не може зрозуміти жучок. Дядю, дядю, закричав він до старого жука, що ж це таке? Якісь нитки літають, листя жовтіє. Що таке? Осінь, синку, осінь, мовив старий жук і похитав рогами. Хм, сказав жучок, подивимось, що то за осінь. Справді, пролинуло літо, як на крилах, і настала осінь. У лісі ледь-ледь шаруділо листя, і ніби хтось тихо ходив попід березами і кленами, і де не пройде, там листя ставало золоте і червоне. Мабуть, то і ходила осінь, тільки так, щоб її ніхто не бачив. Уже не впізнати було рідного лісу, рідної галявини, рідного ставка, квіти пов'яли і посохли, травиця пожовкла, усі були заклопотані, всі готувались до зими. Жучок літав то туди, то сюди і не знав, що йому робити. Пташки збиралися з грайками і співали, але вже не так, як улітку, весело та дзвінко, а так, сумно і журно. Осінь ходить по діброві, золотить листки кленові, прощавай, наш рідний край, летимо в далекий край. Ось пташки знялися і високо-високо і зникли за хмарами. Щодня відлітало їх усе більше та більше. Невже всі з лісу відлітають? Затурбувався жучок. А як же я? Мабуть, і мені треба летіти. Опало листя. Жучок полетів до ставка. Товста жаба та п'ятеро жабенят сиділи на лататі. Жучок присів одалік на пеньку, все-таки обережність не заважає, і спитав чемно. А коли ви збираєтесь відлітати? Відлітати, ква, які дурниці, хто ж розумний відлітає? Ми ляжемо спати на самому дні у себе вдома, в м'якому мулі. Правда, дітки? Так, так, ква, ква, заквакали жаб'ячі діти на знак згоди. А що ж мені робити? Перелякано спитав жучок. Як хочеш, можеш і ти спускатися з нами. Місця в нашому домі на всіх вистачить, і не бійся, таких, як ти, ми не їмо. Ну, ходімо, дітки, ква. І жаба стрибнула в ставок, а за нею її п'ятеро жабенят.
Жучок глянув на воду, і аж моторошно йому стало. Він же потоне, коли пірне глибоко, та й вода така непривітна, холодна. Сидить жучок і журиться. З пташками високо, з жабками глибоко. Де ж моя хатонька, де ж мені спатоньки? І тут ще і вітер подув, і жовте листя попливло за вітром по воді. Холодно, невесело жучкові. Получу пошукати і собі хатку, вирішив він. Під корінням пенька серед зелені він помітив невеличку дірочку. Ану подивлюсь, може, то для мене хатка буде. Він устромив голівку в дірку і побачив, що дірочка не дірочка, а справжня нірочка. Він сміливо вліз увесь і раптом зупинився. З тридцятеро змій спало там, переплівшись, а в самому кінці спала, скрутившись, найстаріша змія, а біля входу одна невеличка. Але й ця невеличка була як велетень велетенський, порівнюючи з жучком. Жучок затремтів і кинувся назад. Невеличка змія коло входу раптом позіхнула і глянула просто на нього. Але не встигла вона й ворухнутись, як жучок дременув так, як тільки могли його нести ніжки. І де ти загинуло, мале дурне? Почув він коло себе, обернувся і побачив старого жука з рогами. Дядечку, я потрапив до страшних змій, вони теж сплять, а я їх збудив. Тікаймо, вони з'їдять нас. Не лізь, куди не просять, так тобі й треба, засміявся старий. Та то вертільниці, великі ящірки, дуже ти їм потрібний, вони вже на зиму полягали. А що ми робитимемо? І ми ляжемо. І старий показав жучкові щілину в корі старого дуба. Отут ми й поспимо, бач, як уже холодно. І довго спати? Запитав жучок. Я не люблю довго спати, я більш люблю літати. На холоді не політаєш, засміявся старий. Поспи до весни, поки пташки повернуться і квіти зацвітуть. Ех, похитав головою жучок, що ж спати так спати, промовив і склав крильця. Він втомився за свої мандрівки і охоче заснув на цілу зиму. А старий жук потихеньку наспівував. Люлі, люлі, жучку, спи засни, поки стане тепло до весни. А потім і сам став кліпати очима і теж заснув. На добраніч, жучки.
Ну ось, діточки, закінчилась наша казочка. Як вона називалась? Згадайте, будь ласка. Так, на добраніч. А які герої нам зустрілись у казці? Жучок маленький, дідусь жук, жаби нам зустрілись, квіточки, пташки. Так, молодці. А від кого жучок дізнався, що осінь настала? Так, жучок дізнався про осінь від старого дідуся жука. А яку пісеньку співали птахи перед довгою дорогою? Птахи співали пісеньку дуже сумну. А як жучок дізнався, де зимують жабки? Так, жабки йому самі сказали, що вони сплять узимку на дні ставка. А чого злякався жучок під корінням пенька? Під корінням пенька жучок злякався змій, але це були не змії, а ящер, так? Хто підказав маленькому жучкові, де слід зимувати? Маленькому жучкові підказав дідусь жук. Як довго збиралися спати жучки у казці? Жучки у казці збирались спати до весни. Що ж, діточки, я хочу вам казати, що у жучків у всіх є шість лапок, голова, груди і черевце, і у багатьох жучків є крильця. Давайте з вами пограємо в гру «Четвертий зайвий». Скажіть, хто зайвий і чому? Так, хто у нас тут зайвий? Так, жабка. Чому вона зайва? Тому що вона не жук, так? В неї нема шістьох лапок та крильців. Далі хто у нас зайвий? Ящірка зайва. Чому вона зайва? Тому що вона не жук, вона не має шістьох лапок та крильців, як у жучків. А тут у нас хто зайвий? Так, зайва гусениця. Чому? Ну, тому що у гусениці нема крильців, як у жуків, вона не жук, так? І в неї багато лапок. Молодці, діточки. Давайте зробимо з вами гімнастику для наших оченят. Рухаємо оченятами вліво-вправо. Рухаємо, рухаємо. Так. Вгору, вниз.
Вгору, вниз. Ведемо по колу в одну сторону, іншу. Закрили оченята, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили. Покліпали. Подивились вгору, вниз, вправо, вліво. Поклали долоньки на оченята, помасажували. Ох, як гарно, молодці! Діточки, історія, що розповіла Оксана Іваненко, це казка чи оповідання? Так, це казка. А поясніть, чому ви так вважаєте? Тому що тільки у казці е, можуть розмовляти як люди, комашки, жуки, так? Я вам пропоную, діточки, намалювати картинку нашої казки про наших жучків. Добре? Ну що ж, до побачення, до нових зустріч!